Перенесемося у Верховну Раду і буквально бачимо, що заблокована парламентська трибуна представниками Радикальної партії. Просто зараз з нами на прямому телефонному зв'язку саме звідти долучається до нашого ефіру Олег Ляшко. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю, там, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, от вже фактично можемо якісь підбити підсумки двотижневого вашого от блокування трибуни Верховної Ради. Сьогодні навіть ви прийшли із розкладачками. Як реагують на це ваші колеги, інші депутати, і які підсумки ось цієї двотижневої вашої такої блокади? Якісь є результати?
Два тижні фракція Радикальної партії блокує парламентську трибуну з двома вимогами. Це створення слідчої комісії у парламенті для розслідування корупції вищих посадових осіб держави, включно з президентом, головою Національного банку, міністром фінансів та іншими людьми із оточення президента Порошенка, які займаються корупцією, які ховають свої статки в офшорах і не платять податки. Оскільки і Національне антикорупційне бюро, і Генеральна прокуратура відмовляються розслідувати корупцію вищих посадових осіб держави, ми вимагаємо, щоб в парламенті була створена відповідна слідча комісія. На превеликий жаль, провладна коаліція олігархічно-регіоналістська, вони блокують нашу ініціативу і позбавляють нас можливості, як опозиційну фракцію, реалізувати своє право на створення слідчої комісії. Конституція передбачає сто п'ятдесят голосів для створення слідчої комісії. Навіть при Януковичу опозиція мала можливість створювати слідчі комісії. При нинішній так званій демократичній владі ми позбавлені цієї можливості. Проект постанови про створення слідчої комісії відмовляється реєструвати. Ми, автори проекту постанови, я, мої колеги Олег Бюк, Віктор Вовк, Сергій Соболєв, Юлія Тимошенко. Ми зареєстрували, підготували два тижні тому відповідний проект постанови, він досі не зареєстрований. Оскільки два тижні тут стоїмо як укопані, а їм байдуже, ми вирішили е, переходити до іншої форми протесту. Поставили умову. Або вони реєструють сьогодні проект постанови, або ми принесли розкладачки і будемо ночувати в парламенті. Тобто цілодобово блокувати роботу парламенту. Тому що це нонсенс. Увесь світ розслідує корупцію. У нас корупціонери он сидять у залі, бігає, он один Кононенко, он другий Березенко. Весь парламент знає, що це смотрящий від Петра Порошенка. Вони мільярдами виводять в офшори, не платять податки, всім байдуже. І нікого це не цікаве. Увесь світ розслідує, увесь світ реагує. У цьому світі посадовці, яких зловили за корупційні офшорні схеми, ідуть у відставку. У нас міністр фінансів Данилюк, директор по сьогоднішній день трьох офшорних компаній. І в відставку не збирається ніхто його відправляти. І НАБУ пише, що немає підстав для кримінального розслідування. У нас президент Порошенко власник десятків офшорних компаній і виводить гроші за кордон замість того, щоб створювати робочі місця в Україні. І виявляється, немає жодного органу в Україні, який здатен розслідувати корупцію президента України. У нас голова Національного банку грабує українців, виводить гроші в офшори, разом з російськими банкірами веде там бізнес, в офшорах не платять податки в Україні. І немає жодного органу в Україні, який би притягнув їх до відповідальності. Люди добрі, в якій країні ми живемо? Для чого ми тратимо мільярди на так звані правоохоронні органи по боротьбі з корупцією, коли реально цієї боротьби з корупцією немає? Бо коли доходить до притягнення до відповідальності представників влади, то жоден орган не бере на себе сміливість притягнути їх до відповідальності. За те, як дискредитувати і фальсифікувати кримінальні справи проти опозиційних народних депутатів від Радикальної партії, то тут вони на все мастаки.
А Олег Валерійович, шанси високі на те, що сьогодні ця постанова буде зареєстрована у парламенті, і представникам Радикальної партії не доведеться там ночувати на своїх розкладачках?
Ви знаєте, безумовно, якщо я скажу, що я хочу ночувати в парламенті на розкладушки, то я погрішу проти істини. І я думаю, що всі мої колеги навряд чи отримають велике задоволення, навіть якщо ночувати тут з нашими найкращими дівчатами з фракції Радикальної партії. Але кожен би з нас хотів би ночувати в своїй рідній сім'ї, разом із своєю дружиною, щоб дитину бачити вдома і так далі. Тому великого бажання ночувати тут немає. Але з іншого боку, є принципова позиція. Ми вимагаємо створення комісії розслідування корупції, повернення українським громадянам пільгової ціни на газ, яку в них украв уряд. І якщо наша вимога не буде виконана, якщо постанови про слідчу комісію не зареєструють, у нас не залишатиметься іншого вибору, як залишатись ночувати тут у парламенті.
Дуже дякую вам, Олег Валерійович, що змогли вийти до нас у прямий ефір. Далі продовжуємо стежити за цією ситуацією, ще будемо із вами зв'язуватися.